Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні наш таро-розклад для вас архетип повішення – це всі, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця. Як завжди, беру 5 колод карт таро і одну оракулу. Розклад на липень 23-го року, місяць, який йде, і місяць, який швидкісний, і, мені здається, занадто, занадто швидкісний для вас і вашого архетипу. Поїхали. Першу колоду, яку беремо, це Heaven Earth, ось така коробочка. І дивимось ваші розклади на липень. Я нагадую, що розклади я роблю саме психологічні. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються багато чим, але в першу чергу це тим, що даний розклад показує ваш психологічний стан, ваші внутрішні емоції, ваші внутрішні питання, ваші питання, які будуть на рівні свідомості та на рівні підсвідомості в даному місці. Це не передбачання майбутнього і не те, що потрібно сидіти і чекати, що відбудеться. Але, дивлячись такі розклади, ви досить добре можете зрозуміти, як впоратися з власним внутрішнім станом, а ви досить сильно, архетип повішений, занурюєтесь в цей стан, і це може вам досить класно допомогти, якщо ви будете прислуховуватись до таких психологічних розкладів. Поїхали. Heaven Earth. Десятка жезлів. Карта великих втоми. Тут про що? Тут питання в тому, що ви архетип досить, вибачте, лінивий, тому що ви бачите світ під іншим кутом, і архетип, який відтягує, відтягує час. Десятка жезлів – це велика кількість зусиль, і це карта дій. Я думаю, що в липні ви будете прикладати велику, велику кількість дій, наприклад, стосовно вашої роботи, або стосовно ваших там питань з батьками, стосовно ваших стосунків, і для це буде важко. Але це реально. Дивіться, йому важко, але він несе ті жезли, і це реально. Тому не хвилюйтесь, винести все, що у вас буде в липні, ви можете, але це, велика кількість зусиль і саме дій. Не думок, не емоцій, а дій. І діяти вам за вашим архетипом досить важко, інколи дуже і дуже важко, тому що ви більше відтягуєте час і відкладаєте дії на потім. Так от, все, що ви відкладали в цьому році, в липні, все буде у вас постане питання, ви там бажали сісти за кермо, або ви бажали там переїхати кудись, або ви бажали піти на якесь навчання. Це досить давно ви відтягуєте, і ось в липні ви почнете всім одразу займатися. Тобто це не чимось одним, а всім одразу. Тому і важко може бути. Поїхали далі. Наступну колоду, яку я беру для вас повішення, це Tarot of Abyss, ось така коробочка. І Розбираємо. Жрець, навчатися ви будете, багато ви будете навчатися. Жрець – це карта вчителів, карта навчання, карта вищої, можливо, освіти, якщо ви планували вступити кудись. Жрець – це карта ієрархії, можливо, буде питання ієрархії, питання з батьком саме, бо це карта батька, а не мати, або людини, яку ви вважаєте ієрархічно вищою. Ну і досить часто ця карта надає навчання та передання знань. Не досвіду, а саме знань, теоретичних саме знань. І це досить часто саме про навчання. Липень місяць – це досить у багатьох країнах питання вступу до навчального закладу. Якщо він у вас є, або у ваших дітей, які народилися в грудні, то це досить класна, позитивна карта, але що сказати, що буде просто, ні, я не можу. Десятка жезлів – це важко, і це карта втоми. І це може надавати втому. Але це дуже цікаво, і тут не традиційний жрець, тут жрець, який сидить біля костра, якийсь чоловік, ну, мені здається, це до американських або, як їх називають, тобто це не традиційний жрець, як у нас зображуються священнослужителі. Ні, це такий жрець, якого прислухаються, але він на рівних. І тут питання в тому, що ви будете навчатися, і буде наче така домашня атмосфера, як на рівних, але все ж таки у людини, яку ви поважаєте і яка ну, багато чого знає і може передати ці знання. Поїхали далі. Наступні колоди дві я взяла, це сексуальні колоди Таро Манара для жінок і Таро Декамерон для чоловіків. Почнемо з жіночої Манара. І це для жінок, які народилися у грудні. Ваші взаємостосунки з партнером. Імператор. <laughs> Це про що? По-перше, нема такого чоловіка, який би був мені рівним. Або є якийсь принц на білому коні, фантазія, це такий образ. Чому образ? Тому що, бачите, в нього він виходить з води, в нього просвічується низ, тому він нереальний. Тобто у вас в голові якийсь образ є чоловіка, якого ви очікуєте в своєму житті, але це нереальний чоловік. Тобто ви не сприймаєте реальних чоловіків, тому що даний образ в вашій голові не натягає, не одягається, я хотіла сказати, натягнути не можете, на реальну людину. Бо реальні чоловіки, вони не ідеальні, але ви коли співставляєте з ними свої цінності, ви знаходите саме того, хто є. Імператор говорить про те, що ви в липні будете очікувати принца на білому коні, і ви повинні розуміти, що такий принц існує тільки в голові. А ще імператор – це карта сексуальності, карта в червоному кольорі, і це карта, яка надає вам таке бажання стосунків, спілкування. Можливо, ви поїдете в липні десь на море відпочивати, ви будете бажати спілкуватися, але вам все буде не те. Всі чоловіки, хлопці будуть не такі, тому що ви бажаєте ідеалу. Так от, Спробуйте побачити в чоловіка, в партнерові реального партнера. Навіть якщо це ваш чоловік вдома або ваш хлопець, з яким ви живете, постарайтесь побачити реального партнера. І що надає імператор? Імператор надає силу. Ви можете йти в конкуренцію з чоловіком. Це для жінок, для чоловіків колода Декамерон. Колода Декамерон – це також сексуальна колода, але для чоловіків чоловічого прояву. Блазень. Блазень. Це властиво вам. Тобто зайняти позицію дурня у стосунках. Ви, чоловіки, які народилися в грудні, в липні місяці, повністю одягнений, тільки одне місце показує. Тобто закриті відчуття, велика кількість сексуальних ідей і фантазій в голові, червона шапочка в нього. Але, бачите, тут якийсь метелик, тобто на партнерку, яка є, або на дівчину, яка є поруч, ви в липні просто можете не звертати увагу. Ви будете думати, фантазувати, ідеалізувати того, хто є там зі сторони, там якоюсь захопленням, і по дурості, наприклад, не відповісти там на якийсь телефонний дзвінок, або пропустити якесь побачення, а дівчина реально досить така цікава і захоплена вами. Тобто ви можете в липні місяці трохи себе вести по-дурному у стосунках, і, на жаль, від цього ви можете втратити вашу партнерку або дівчину, тому намагайтесь так сфокусувати увагу і трошки зібратися. Я знаю, що вам повішене це важко зробити, але спробуйте зробити. Наступне, що ми беремо, це автотаро. До речі, в 8 липня о 9:00 майстер-клас з вашого місяця народження або дати народження, хто народився 12 числа будь-якого місяця. Він буде проходити онлайн 2,5 години. І це майстер-клас, який надає розуміння, яке було дитинство, як воно вплинуло на вас та сформувало ваші якісь дитячі травми, страхи, що з ним робити, які були батьки, яке оточення, що це сформувало і що з цим робити в житті. Далі, якщо ви займаєтесь таро, я буду давати нумерологічний розбір, що входить в архетип 1, і показувати, як росте архетип і що для цього робити, наприклад, і як йде в деградацію. Тобто, коли ми беремо життя, це можна зробити собі схему і зрозуміти, як у своєму житті чогось досягати, і як зрозуміти, що ви падаєте і йдете не в ту сторону. Ну і, звичайно, я окремо надаю інформацію з дитячих травм. Тобто діти, хто народився 12 числа будь-якого місяця або в грудні, я надаю інформацію з точки зору дитячих криз. Вікова психологія поділена на Дитячі кризи за віком, тобто вік від 0 до 1 року – це криза дотику, від 2-3 роки – це криза «я сам», 5, 6, 7 років – це криза соціальної комунікації, але для всіх дітей. Так от, я це питання звужую з точки зору дати народження. Деяких дітей треба, наприклад, кризи дотику до себе ближче, деяких, навпаки, надати трохи свободи, щоб вони формували там свій простір. І все це можна зрозуміти лише за місцем народження. Так що ваш майстер-клас 8 липня о 9:00 ранку за київським часом. Я вас чекаю, буду проходити онлайн. Ну, звичайно, я розумію, що не всі можуть бути присутні, тому я буду вести відеозапис. У вас буде 3 місяці доступу до перегляду даного відеозапису. Не пропустіть. Що ж таке, мій годинник. Наступне, автотаро. Ось така коробочка. І дивимося, що ще для нашого архетипу повішено. Королева монет. Питання фінансової стабільності, фінансового результативності, карта домашнього побуту. І це така карта жіночого домогосподарства, коли займаюсь дітьми, там, якимось тваринами, рослинами. Для вас це властиво. Ви любите, якщо жінки, то повішений домашній побут, вам це комфортно. І це така карта земної жінки. Але це карта ще і тримання фінансового контролю у своєму житті. І якщо ви чоловік, то це може бути як ваша дружина так себе поводити, або ви будете мати якийсь певний контроль над якимось фінансовим планом, там, наприклад, роботою, певним проєктом, ви будете тримати фінансовий контроль. Ось такий розклад. Останнє, що ми дивимося, це оракули, додаткові підказочки. І це послання ангелів закоханих. І дивимося, що є ще. Так, перекладаю. Ви заслуговуєте любов. У вас є все, що потрібно для кохання. Якщо ви вважали до цього моменту, що вам чогось не вистачає для того, щоб мати кохання в житті, щоб мати того самого партнера, якого ви чекаєте, ні, вам все вистачає, але бачите, вона цілиться. Ви повинні, особливо жінки, не ідеалізувати образ чоловіка, а чітко розуміти, який він є. Не фантазійний принц на білому коні, а реально фактичний, знати ціль, якого ви бажаєте. І тоді ви будете мати і результат в цьому місяці. До речі, місяць взагалі липень, на який ми дивимось розклад, це місяць за архетипом колісниця. Рік, 23-й рік за архетипом колісниця, а тому Архетип колісниці – це поставити ціль, і досить класно, якщо ви поставите ціль партнерства, якого ви бажаєте. Ось такий розклад, я вам зберігаю його, чекаю вас на майстер-класі з вашої дати народження, місяця народження, а також, хто хоче навчитися працювати і робити такі психологічні розклади, в мене є курс, старт, курс почався, ви можете приєднатися, психологічне таро, і я навчу вас робити такі розклади і розуміти, як таро працює на рівні свідомості та підсвідомості. Курс 4 місяці, більш ніж 70 годин, він величезний, і, звичайно, у вас буде, крім онлайн, ще доступ до перегляду відеозапису, і після нього ваше життя точно зміниться. Це рівня повішений. Чекаю вас на майстер-класі вже наступну суботу о 9:00. До зустрічі. Пока-пока.